Вітаю, вже ранок. Вечором я більше не знімав, бо вже було темно. Я вже, звісно, в Німеччині. Завчора я зробив 900 кілометрів. Мав зробити ще, але забив і пішов спати. То якби 8 ранку я мав вже бути на розгрузці. Ну так той мій експедитор хотів, щоб типа, бо я ще маю ще другу розгрузку, і він ще хотів мені нині щось впарити там, щоб їхати через вихідні. Ну я думаю, що йому то не вийде. І думаю, що воно би йому і так не вийшло. Вот. Зараз я в Німеччині, мені ще до розгрузки залишилось 21 кілометр. Така файна штука є. В Україні був, дізнався, Водафон український. Ну, МТС купив Водафон же ж тепер. А Водафон є в всьому світі. І в них є класна акція. Значить, грубо говоря, купляєте МТС жінці, чи там дівчині, чи взагалі всім, кому хочете. Є оцей МТС, що Дзідзьо рекламує, типу там МТС задармо. Значить, ви купляєте МТС, поповняєте один раз на 40 гривень, і він цілий рік безлімітний між МТСами і Водафонами. І крім того, 200 мегабайт інтернету кожен день, так само цілий рік. Ось. Тепер далі. Берете Водафон. В Водафоні є там три варіанти, як вони називаються, блін, тарифів. S, M і L. Значить, S це 30 гривень у місяць. І маєте там щось 500 мегабайт, безлімітно між Водафонами і МТСами. 500 мегабайт. І ще там щось СМС, ММС. Ну, коротше, нас то вже не цікавить. Але суть в чому? Суть в тому, що є така штука роумінг як вдома. Значить, до тої S воно коштує 90 гривень, є ще тариф той М 50 гривень, до нього вже буде коштувати роумінг як вдома 150. Коротше, разом говоря, типу, от я поповнив, наприклад, на 120, якби в мене зняло. І значить я маю безлімітно між Водафонами і МТСом. Що це значить? Це значить, але там є тільки 14 країн, зразу розкажу. От. Це значить, що якщо я в Польщі включаю роумінг, той Водафон український, до мене з України ті, хто мають МТС і Водафон, дзвонять безплатно. Тобто, так як ми вже зробили, то як я тільки що ми говорили, МТС в Україні за 40 гривень, який рік є безкоштовно, він дзвонить до мене безплатно і безлімітно повністю. Так само я до нього безлімітно. Він цілий рік, ну у мене тільки місяць, потім треба знову поповнити на тих же 120 гривень, або там, наприклад, на тих 200, то залежить, яку ви акцію виберете. В чому плюс тих 100, за 200 гривень? В тому, що за 200 гривень у вас буде, по-перше, 2 гіга інтернету на місяць, і плюс, крім того, ви получите там Viber, Facebook, Twitter, але, звичайно, тільки переписка, тобто дзвінки у Viber не входять. Повністю безлімітні. Переписка у Viber, Facebook безлімітна, навіть не рахується до трафіка. Крім того, 2 гіга, крім того, на S 30 хвилин на любі оператори Європи і України безплатно в місяць, а на М 50 хвилин, здається. Так, 50 хвилин в місяць. Ось. Ну, якби вже тепер і невигідно переписуватися, легше подзвонити на МТС і собі поговорити. В Німеччині то саме, з таких конкретно потрібних країн воно не працює, це Франція. От в Франції воно не працює. Німеччина працює, Польща працює, Іспанія, Португалія, Чехія, навіть, здається, Великобританія. Зараз точно вам скажу, маю навіть перед носом список тих країн. То буде так. Ті країни. Так, Польща, Італія, Німеччина, Чехія, Іспанія, Португалія, Угорщина, Великобританія, Греція, Нідерланди, Мальта, Ірландія, Албанія, Румунія, Туреччина. Зразу попереджу. В Польщі воно діє на всіх мережах, так як в Польщі Vodafone слабенько тягне. Вот. А в остальних країнах тільки мусить бути конкретно вибраний Vodafone. От я тільки до Німеччини ще не доїхав, я ще був в Польщі, воно мені вже знайшло Vodafone німецький. І він діє, блін, на кожному кроці всюди по автостраді. Бувають в Польщі такі місця, що їдеш і не тягне на трасі чи в лісі, а в Німеччині Vodafone тягне всюди. Ну і, соответственно, інтернет, от тільки от маю, наприклад, я зараз маю проблему, не можу додзвонитися ніяк до оператора з Німеччини і заказати мені треба настройки інтернету. І не знаю, як тепер я маю то зробити. От. Ну, але факт такий, що воно, коротше, вигідніше за любу європейську мережу, бо якщо взяти в Польщі, там, от мені, звісно, то що мені там поповняє фірма, але що мені дали 2 гіга інтернету, блін, на 2 роки, ну це взагалі смішно. А тут 500 мегабайт, наприклад, цей навіть самий дешевший тариф, то плюс, прикол такий, якщо у вас вони закінчуються, за 10 гривень вам кидають ще 500 мегабайт. Ну це як за даром, що таке на сьогоднішній день 10 гривень, це навіть не пів євро, це якихось там 30 центів. От. Зараз вже розгружуся на кінець-то. Вночі не виспався зовсім, вчора цілий день їхав від ранку. За цей місяць з зарплатою у мене щось вийшла фігня, щось він мені нарахував не стільки, скільки я нарахував. Буду говорити, нехай перераховує, бо я от собі в дорозі порахував, у мене виходить зовсім інакше. Ну, так скажем, так порядно більше.
От, і тому буду з ним говорити, щоб він рахував ще раз. Ну, а якщо ні, ну то значить до побачення і на тому кінець. Якби сильно плакати не будемо, права на фуру я вже отримав. Лишилось заказати тільки ту карточку, яка вона робить за там місяць, то є фігня. Ну там типу 20 робочих днів, ну коротше говоря, місяць. Вот. Ще вони вимагають якусь там ту кваліфікацію, типу я вам розказував, але суть така, що в Польщі багато фірм самі роблять ту кваліфікацію. Тобто, ну як, вони вас потім потрохи то будуть зраховувати, але знаєте, коли візьми зараз викинь там 700 чи 800 доларів на ту якусь кваліфікацію. Звісно, що вона всратися вам в ту кваліфікацію. Ходити туди ще, ну як би воно потрібно. У мене от швагер каже, я махав, піду сам робити. Пішов, посидів, каже, дуже корисно, враховуючи так, як у нас в Україні получають люди права, ну то воно дуже корисно, тому що, каже, багато цікавої інформації дізнався. Так само АДР робив теж, пішов. АДР це типу на небезпечні грузи. Там є віддільно на ці, як то називається, на зброю, на різну хімію, тікущу, радіаційну. Ну, коротше, там на то все треба вчитися. Вот, він то все ходив, йому теж там все то розказував, він то все ходив і слухав. От. Ну, як би каже, що дуже потрібна річ, бо не, ну реально понятно, що воно в дорозі пригодиться, ну треба знати, бо треба знати. Фура то 50 тонн їдеш і хер знає, зносить все на своєму путі, якщо щось не так. Ось. Тому наразі, як би скажу, що незадоволений. В загальному роботою нормально. Типу, їдеш, коли їдеш, хочеш спати, і от тебе починає нервувати то, що тобі багато годин їзди, починаєш думати про те, що от ти їдеш свій кілометраж, і ти собі, типу, воно тобі в кишеню капає, і нормально, і розумієш, типу, нерви проходять, і розумієш, за що ти їдеш тоді, і все нормально. Ну, якщо починається, типу, зарплату якесь намахування, ну то зразу ясно, що людина зразу починає нервуватися. От. Що ще? Що ще? От виїхав, бляха, загубив ключик. Маю такий маленький ключик дурацький, мав точніше. Тут є такий чемодан збоку до машини причіплений, в якому є, там всі можна ставити інструмент або ще щось, ну, у мене там ланцюги на зиму і пилісос такий автомобільний. Як би воно мені зараз не особо потрібно, ну, але тим не менше туди можна ще щось поставити. От в мене якраз зараз є те, що я хотів поставити, і ключика нема. Цей дурацький ключик, бляха, десь мені знову загубився. Він вже раз третій або четвертий. Він в мене був причіплений якби до цього. До цього ключа машинного, але в ньому він був на такому дуже тонесенькому, коротше, колечку ключик. І то тонесеньке колечко, я не знаю, яким макаром, але, коротше, воно само собі витягається з великого колечка.
І, соответственно, десь воно, ну, по суті, воно десь в машині, я думаю, впало. Сумніваюся, що воно десь на вулиці там аж прям полетіло, хер знає куди. Ну, але, опять же, в машині його теж тут знайти не так то все просто, як би хотілося. От, тому буду шукати і маю ще поки що надію, що воно ще знайдеться. От. Що ще? От виїжджав, думав, що вже весна, а от мінусова. Зараз -1 і іній лежить, коротше, на траві. Нема такого, щоб аж сказати, тепла. З камерами там в кінцевому результаті ніфіга я не дійшов до висновку. Вибирав я ті камери. Ну як, точніше до висновку то я дійшов, але я надіявся купити якусь дешевшу камеру, що вони там і так всі, на всіх пишуть, що вони Full HD знімають. Ну я не хотів шукати щось там таке надзвичайне. Ну бо я собі так подумав, ага, телефон мій нормально знімає, то напевно, що і та дешева якась там камера буде нормально знімати, тим більше вона там можна під водою. Вот. Ну, мене там не цікаво то, що можна під водою, а цікаво то, що в неї є той корпус захисний, що, наприклад, її можна на вулиці знімати, вона там чи впаде, чи щось. Плюс, от, поїхав на лижі, то зрозумів, в чому прикол, що її можна причепити, бачив, як люди їздять, чи до каски, чи навіть на шапку, чи взагалі на грудну клітку вона одягається ремнями, чи на руку, ну куди хоче. Вона все прекрасно знімає і не боїться води, не боїться впасти, удару. Типу, файна річ. Але почав я дивитися в інтернеті і так далі, знайомі почав питати. Коротше, таке гімно, що просто атас. Нормально, треба дати мінімум 200 баксів, це така альтернатива GoPro, це воно від Sony. Але Sony хотіло сильно відрізнятися, бо всі китайці роблять практично ідентичну ту камеру до GoPro, тобто всі чехли, всі ті сумочки, кнопочки, все співпадає, все працює. От, але воно гімно китайське. А Сонька, вона, коротше, у вигляді звичайної стандартної нормальної камери, тільки в зменшеному виді. І, соответственно, до неї не підходять ні чехли, ні ножки, нічого не підходить. От. А як і так зрозуміло, до GoPro, звичайно, що тих різних нюансів, приколів, тих аксесуарів є до хрена. До тої Соньки, відповідно, панти. Практично немає ніхіра. Ось. З того починаються раз нюанси, так як в комплект не входить практично нічого. От. Ну і опять же 200 баксів. Я щось так собі думав, що до 100 баксів дам. А вже 200 якось трохи, блін, напряжніше. Тим більше поїхав в Україну, досить витрати такі нормальні, і паспорт подай, і права зробив, і там.
Za 500 metrów zjedź.
Та взагалі дофіга нюансів, та ще крім того, на лижі поїхав, машину перед тим поремонтував, теж пішло 200 баксів.
Za 100 metrów zjedź w prawo.
Там і то ще не до кінця тормозні колодки, вона стояла, трохи була та зима, тормозні колодки так позакисали, що, коротше, ну взагалі почало бити по рулю, перед зразу замінив і диски, і колодки, що тепер ззаді треба, бо так пищать, що капець. От.
Ну, але наразі продаю ту машину Шкоду, там лишив одному полякові колезі, кинули об'яву в інтернет. Думаю, якщо продасть за місяць, то продасть. Так кинув я її на місяць в інтернет. Ну, а не продасть, то тоді вже буду її ремонтувати і їздити. Ось. Бляха, як то нервує, що в машині мало місця і де не поставиш, все падає. Якось в фурі заходив пацанів всюди на кожній полочці. Продумано, є маленький бортик такий, що він то все стримує. Ну тут ніхіра нема. Тут, блядь, де поставиш, воно звідти і летить. Чуть притормозив, вже щось падає. Чуть погазував, вже щось падає. Просто піздець, коротше. Та й отакое, коротше кажучи. Доїжджаю вже до розгрузки. Потім ще щось буду знімати.